Будьмо уважені. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Ісус сказав до нього: чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя вічне, додержуй заповідей, яких питає його. Ісус же до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька матір, люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: все це я зберіг із малку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди продай, що маєш, дай бідним і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувались вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасений? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Легше війти верблюдові через вушко голки, ніж багатому у Царство Небесне. Це одна з наших таких улюблених цитат, яку дуже часто використовуємо. Про що сьогоднішнє Євангеліє? Про що? Ну. Всі чули Євангеліє?
Що
Про що?
бідний швидше увійде до Царства Небесного, як багатий. Багатий жаліє позбутися свого майна.
Згідні з цим? Всі це почули?
А я цього не почув. Бо сьогоднішній Євангелій не про це, дорогі в Христі, браті і сестри. Так, дуже часто ми любимо в силу певних матеріальних обмеженостей цитувати подібні цитати. Я ж на початку говорив, що це одна з наших улюблених цитат. Ми любимо казати, о, то все, гроші то погано, багатство погано. А скажіть мені, будь ласка, хто не хоче бути багатим? Кому не треба грошей? Можете мені віддати, мені треба, я з радістю прийму. У Новому Завіті дуже часто пишеться подібно, так? Про гроші і тому подібне і так далі. Але в Старому Завіті пише, що матеріальне то є благо і дар від Бога. Якщо б я зараз почав говорити, що багатство то погано, гроші то погано, то все погано, то ви мені скажете, отче, а нащо вам автомобіль? А нащо вам там, допустимо, телефон дорогий чи щось подібне? Зможете закинути? Зможете закинути. Але повторюю, в сьогоднішній Євангелії не про це. Коли ми читаємо уважно Новий Завіт, то інколи Христос кладе певні умови для того, щоб війти в Царство Небесне. Він каже, що треба зробити? От сьогоднішньому Євангелії для цього юнака він сказав, що ти все гарно робиш, ти молодець, ти заповіді виконуєш і так далі, але ти маєш позбутися від свого багатства. Але є інші місця. Пригадайте собі місце, коли приходить один з учнів і каже: Господи, дозволь мені, щоб я пішов і похоронив свого батька. Що йому Христос сказав? Хто пригадує?
Залиш мертвим ховати своїх мертвих.
Залиш мертвим сховати свого мертвого. Тут про гроші не йдеться, але так само говориться про Царство Боже. І Христос каже, лиши батька. А ще в іншому місці один з учнів підходить Петру і каже: Господи, от ми лишили все, а що взамін будемо мати? А він каже, Христос, хто не покине батька, матір, братів, сестер своїх рідних, то не матиме участі у Царстві Небесному. І тепер, якщо подивитися на це, скажіть, будь ласка, чи Христос є жорстокосердний, чи, а може Він щось має інше на увазі? Може Христос хоче щось інше нам сказати, аніж просто позбутися грошей, позбутися своїх ближніх, все лишити, на всіх плюнути і жити тільки одною мрією про Царство Боже. Ні. Кожний раз Христос намагається нам сказати щось більше і глибше, ніж просто поверхневе, ніж просто те, що ми бачимо одразу.
Отож, основне, що тримало сьогоднішнього юнака від Царства Божого, це були не гроші. Це була його прив'язаність до грошей і до цього багатства. І тому сьогодні я хочу, щоб ми з вами розважили про залежність від певних наших матеріальних речей, про те, що ми до них більше прикипаємо і більше їх любимо і цінуємо, аніж самого Бога. Якщо подивитися на цього юнака і на нас самих, то я вам скажу, що ми від нього нічого не краще. Попри те, що може матеріально не можемо собі дозволити, що міг він дозволити у свій час. Але, власне, кожен з нас має також свою пристрасть прив'язання. Кожний з нас також прив'язаний до чогось у цьому житті. Святі отці називають цю пристрасть прив'язаності пристрасть до речей. І, власне, кожний з нас має ту чи іншу пристрасть прив'язання до того чи іншого. Буває так, що людина має прив'язаність до будинку, до всього, щоб доглянути навколо, щоб паркани покласти, щоб ще якусь бесідочку покласти, щоб там ще якусь бруківочку покласти. Бачите таких людей? Люди, які ціле життя кладуть на те, щоб опорати той будинок, щоб все було в хаті, все по найвищому розряду. Вони не доїдають, не допивають, то добре. Але вони не доїдають, вони не бачать своїх сімей. Вони не знають, що таке відпочинок. Море бачать тільки на картинці, і гори теж бачать десь у відео, де хтось ходить по горах. А все вкладають в будинок. Кожен з нас знає таких людей. Кожен знає. Можливо, і серед нас є такі люди.
Всі?
Всі. Ну не всі, не кажіть. Не кажіть, що всі.
Хто не хоче мати будинок?
А коли така людина втрачає цей будинок в зв'язку з війною, що тоді? Очі ви задумувалися, що тоді? Буває, людина є залежна від автомобіля свого, буває, людина щось колекціонує і все з хати виносить, все продає, все, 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 бо вона дозбирає якусь колекцію, якусь особливу марку, якусь особливу наклейку чи щось подібне, все продасть. Аби ту одну річ мати, хіба це не є пристрасть прив'язаності? Або пристрасть прив'язаності навіть до рідних і близьких.
Є люди настільки прив'язані до своїх рідних, до чоловіка, до жінки, що своє життя не уявляють без них. Так само може бути пристрасть прив'язаності до дітей. Люди, які не знають, що таке сепарація, коли діти виростають і вони не можуть позбутися тих дітей. Вони живуть не своїм життям, а життям тих дітей. І ті люди вже можуть бути одружені, заміжні, а ті батьки далі живуть цими дітьми. Знаєте такі випадки?
Тут всі.
А знаєте, що стається з такими людьми в результаті? Я бачив дуже багато прикладів. От є чоловік, який також був на війні і може підтвердити слова. Є люди, я бачив особисто, солдатів, військових, які проходили дуже серйозні бойові зіткнення. Їх не назвеш ні боягузами, а нічого подібного. Люди з твердим характером, сильною волею, які все витримували, вистоювали. А коли їх лишала жінка, тому що він далеко від свого дому не може бути біля неї, коли лишала жінка, ці люди закінчили життя самогубством. От до чого приводить прив'язаність до людини. Або коли та чи інша людина, яка все своє, всього себе вкладає матеріальні блага у свій дім чи щось інше, і приходить, не говорю війна, повінь, пожежа чи щось інше, то все знищується. Люди втрачають ціль, люди божеволіють, люди опускаються до самого дна. Люди, які втрачають дітей, тому що всі ми смертні. І так стається в цьому житті, що діти можуть швидше померти від батьків. І коли ціль цих батьків були діти їхні, то вони втрачають все. І так само дуже часто, і, мабуть, з вас бачили, не мабуть, точно бачили приклади, коли знову ж таки люди розлучаються, і чоловік буває спивається і падає на саме дно. Стає бомжем, просто до нічого опускається. І не може відпустити ту ситуацію. Через що? Через пристрасть прив'язаність. І, власне, дорогі в Христі браті і сестри, в сьогоднішній Євангелії про це говорить. Не про багатого юнака, не про щось інше. Христос говорить, щоби ти, людино, ніколи не був прив'язаний ні до чого, до жодної матеріальної речі, до жодної людини. Тут не йде питання про те, що не треба любити, не треба старати чи щось інше, ні. Але коли має, бо життя непередбачуване, і коли так стається, що перед вибором в людини стоїть або Бог і життя вічне, або та чи інша людина, чи та чи інша річ, вибір завжди має бути очевидним. Залишити мертвим, ховати своїх мертвих і вибрати завжди Бога і завжди душу.
Ви знаєте, чудесним прикладом цього є Йов. Знаєте такого Йова, праведного Йова, який втратив всіх своїх дітей. Бо сатана хотів його спокусити, так? Що наскільки він витримає, наскільки він покаже свою вірність до Бога. Він мав все. Був найбагатшою людиною в тому регіоні в той період. І сатана забирає в нього все. Забирає дітей, забирає маєток, все забирає. В кінці жінка від нього відрікається. Каже, ти своїм Богом вже мені набрид, тут все втратив. Все людина втратила. І він розірвав на собі одяг, посипав себе попелом і сказав: Бог дав, Бог забрав. Вийшов я голим з лона своєї матері і таким повернувся. І все. Оце є приклад безпристрасності. Пристрасть завжди вибрати Бога. Це є приклад завжди вибрати свою душу і життя вічне. Ще один приклад такої безпристрасності до речей описує блаженний Ава Зосим. Він каже, коли людина тяжко занедужує, то вона продає і віддає все, що для неї є найцінніше, аби тільки врятувати життя. Бо для неї життя є важливіше за все. Але що насправді є цінніше для людини? Це Бог, душа і життя вічне. Потім він узяв якусь соломинку чи трісочку, що була під рукою, і спитав: хто ще через цю дрібничку буде сваритися, злопам'ятувати або скорбіти? Хіба лиш той, хто втратив розум? Чи людина, яка любить Бога, не цінитиме цілого світу на рівні з цією соломинкою, хоч би і володів усім? Шкідливо не просто чимось володіти, а володіти з пристрастю. Кожний знає, окрім душі, немає нічого дорожчого для людини від її тіла. Та коли зажадає того Бог, мусимо розпрощатися із ним. То чи не тим більше ми повинні зректися всього, що є в нас, окрім Господа? Зрештою, не слід розкидатися майном світу, як і себе самого самовільно наражати на смерть, бо так робити нерозумно. Але коли прийде година, тоді треба бути готовим на все. Отож бачимо навіть із цього прикладу, із цих слів Ави Зосима, що він каже, що так, треба щось досягати, треба дбати про своє здоров'я, про своє тіло, бо це Божий дар. Це Божий дар для нас усе, що ми маємо, що ми настараємо, все. Доми, рідні, близькі, гроші, все. Це є Божа благодать. Але коли приходить момент вибору, А він часто буває в житті. Людина завжди має вибрати одне – Бога, душу і життя вічне. І на кінець закінчу словами апостола Павла в посланні до Коринтян, 7 глава, де він говорить, власне, цю річ, що не проблема у тому, коли людина щось має. Проблема, коли це щось стає головніше за Бога у її житті. Я кажу вам, браття, час уже короткий. Отже, ті, що мають жінок, нехай будуть так, ніби і не мають їх. Хто плаче, наче і не плаче. Хто радіє, наче не радіє, і хто купує, наче не набуває. І хто користується світом цим, наче не користується. Бо мина образ світу цього, а я хочу, щоб ви були без турбот. Отже, перше за все, шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. Слава Ісусу Христу!